Друзі, вітаю! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на вісімнадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Подивимося, який буде сьогодні день, які енергії, який настрій. Ну що ж, карта дня для нас. Вісімка посохів. Вчора був відпочинок, сьогодні рух. На дні колоди двійка посохів. Ой, вогонь, дві карти вогню. Тобто день сьогодні буде активний, тільки щоб цей вогонь нам не програвся вогнем. Вісімка посохів – це рух, швидкість, швидкі рішення, прогрес. Коли ось все рухається вперед. Також це може бути, можуть бути раптові зміни, непередбачувані, таке хвилювання пов'язане з цими змінами, з рішенням. Це поїздки, для когось це переліт літаком. Тобто, коли потрібно реагувати швидко, вмикатися в ді-, в діло, в справу. Вогонь – це впевненість, це рух, це я знаю, я можу, я впевнений в тому, що я роблю. В своїх рішеннях, в своїх діях. На дні колоди двійка посохів, тобто рішення, яке ми прийняли, бо двійка – це ще коливання, коли між чимось, то у вас був вибір, ви обирали і прийняли рішення і втілюєте його. Йдете назустріч своєму рішенню, ухвалили його, втілюєте, ну, підставляйте вже кожен під свою ситуацію. Що нам буде допомагати сьогодні? Так, щось тут у нас перевернулося. Буде гаряче, температура на дворі висока, та ще й така гаряча енергетика. Тобто сьогодні все буде швидко, активно, гаряче, пристрасно. Що нам допоможе не розплавитися <laughs> та при таких температурах? Колесо фортуни. Ого, дивіться, сьогодні буде багато спонтанності, багато о, несподіваного, тому що вісімка посохів – це швидкі рішення і раптові зміни. І колесо фортуни – це Удача, зміна циклу, зміна е, е, чогось, та будь-чого. Несподівані події в нашому житті, непередбачувані, такі, на які неможливо вплинути. Тобто все, от воно сталося і треба з тим щось робити. Колесо воно постійно обертається, воно не стоїть на місці. Тобто не встиг зреагувати, все, воно шанс втратив. Тому використовуйте можливості будь-які, особливо, якщо вони вам подобаються, те, що відбувається, використовуйте бігом, тому що все більше такої можливості не буде. Таке цікаве сьогодні поєднання, ви знаєте, цікавий дуже день, колесо фортуни, плюсі, це взагалі класно, вісімка, ну щось буде сьогодні дуже швидко, несподівано, непередбачувано. Головне, щоб воно було нам на користь. А що ж буде заважати? Що нам буде заважати? Ще один вогонь, нічого собі. <laughs> Вогонь буде заважати. Тобто поспішайте з розумом. Лицар посохів. Енергійність, прямолінійність, геройство. Можливо, дійсно, знаєте, в мінусі вогонь – це отаке геройство, бунтарство, е- запальний характер, ось вогонь, який неконтрольований, вогонь, який переходить в агресію, вогонь, який тисне, примушує. Ось такий вогонь буде заважати. Впертість. Ну, заховаємо. Заховаємо, бо і так багато вогню у нас сьогодні. Що ж, мої любі, я бажаю нам всім мирного і спокійного дня. І вдалого. Ну, він обіцяє сьогодні бути вдалим, продуктивним і активним. Тому що з таким вогнем і з колесом фортуни втілюйте сьогодні всі свої амбіції. Використовуйте будь-яку можливість, яка підвернеться вам. Я бажаю вам на сьогодні фарту, везіння, удачі, можливостей нових і цікавих. Ну що ж, любі мої, для нас сьогодні цікавий день у нас обіцяє бути. Ставте, будь ласка, вподобайки, обов'язково пишіть, поділіться, як у вас програвся вогонь і швидкість, і колесо фортуни. Чекаю з нетерпінням. Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось. Па-па!